Я вирішив хайпануть.
Я знаю, що мені напишуть на це відео дуже багато хейтерських коментів, та мені на це якось пофіг. Але попрошу вас мати терпіння додивитися це відео до кінця, перш ніж мені щось строчити. Хайп в українській спільноті на готель Газбін чи пекельного боса проявлявся декілька разів, здебільшого це були скандали. Студія озвучки Lifecycle вирішили перестати дублювати пекельного боса, аргументуючи тим, що вівзі обожнює росіян і має в команді їх. Але десь декілька місяців по тому дублювання відновилося, та це був інший серіал від вівзі, а саме «Готель Газбін». Lifecycle написали, що їм замовив дубляж якийсь сайт, і вони в цьому не бачили ніяких проблем, бо вівзі типу передала права на цей серіал Амазону. Про це ми ще встигнемо поговорити. А зовсім недавно один канал, який робить відеоогляди на усілякі дубляжі, випустили відео по готелю Газбін. Для мене це було досить неочікувано, тому що немає сенсу робили огляди на переклади саме таких фільмів, що виходили на широкі екрани, та інші серіали, що показують по телевізору. І це відео набрало непогані такі перегляди. Багатьом людям захотілося глянути, що це ваш такий готель Газбін. Так ось, це відео покликано обдумати свій вибір, чи варто дивитися, чи не варто. Я вже не кажу за самих фанатів цього серіалу, я все одно не зможу зупинити вас переглядати цей серіал, але подумайте над цим добре. У цьому відео я розкажу за майже усі скандали вівзі Поп, чому її почали кенселити українці, через що її зневажають у самій англ-спільноті і так далі. Вівзі репостнула російський веб-серіал Metal Family, у сторіз відмітила російську фігуристку у косплеї Венздей, а це Валієва Каміла, яка виступає за путінський режим. Також Вівзі наймає у команду росіян. Стосовно їхніх політичних поглядів, деякі з них це тіпа хороші росіянці. А інші переїхали в Сакартвело жити, певно, через те, що на Росії бавовна. Але я на всі сто відсотків впевнений, що Вівзі було пофіг, якщо б хтось підтримував Путіна. Та найгучнішим скандалом стало те, що вона репостнула фан-анімацію росіянки з ніком Катя Сейр, яка поширює пропаганду про війну в Україні. Ось декілька її постів і репостів також.
Боже, яке кончене!
Це Донецьк сьогодні. Мама і її одинадцятирічний син. Збройні сили України буквально стріляють по людям, житловим будинкам і дитячим майданчикам. Донбас втратив багато дітей і вражає, як світова спільнота не хвилюється про це.
Я дуже непокоюсь про людей з Донбасу. З вчорашнього дня Україна почала сильно бомбити житлові будинки і заклади. Я молюся, щоб з вами було все добре і що ваші близькі не поранені. І хештег на Донбасі вісім вісім лет.
Hello, Biden. It's Zelensky. We need five billion rockets to bomb Donetsk children. Слава Україні!
Люди написали Вів'єн про те, кого вона репостнула і чому має це видалити, але замість того, щоб адекватно відреагувати, вона тупо блокує всіх, хто буде писати про це. І звичайно, що репост досі там є, а окрім цього купа фанатиків вівзі понабігають і будуть захищати її, казавши, що ти ксенофоб і треба відокремлювати політику від мистецтва. У західному просторі Вів'єн прославилася своєю трансфобією, про це є декілька відео на Ютубі, я залишу посилання на одне з них в описі під відео. Так ось слова вівзі про те, що транс-чоловікам соромно бути жінками, але при цьому вони найгучніші феміністи, і знизу додає, чому не можна просто гордитися тим, що ти жінка. Ну, по-перше, як сором буття жінкою може відноситися до транс-чоловіків, у них зовсім причина під поняттям гендерна дисфорія. По-друге, щоб підтримувати фемінізм, не обов'язково бути жінкою. І ще одна фраза від Вівзі, де каже, мов, бачить, як більшість білих дівчат стають транс-чоловіками, але не є повністю ними, переважно вони найгучніші феміністи і гей-адвокати, але зазвичай цікавляться дівчатами, чому ж ви хочете бути білими цис-чоловіками?
What? Bro, what are you talking about, man?
Ну блять, як людина, яка наче підтримує ЛГБТ, виявляється трансфобкою. Поясніть мені, будь ласка.
По першу чергу, я дякую Л Г Б Т-спільноті.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
А ну ще при тому симпатизує росіянам, коли вони найпекельніші ЛГБТ-фоти. Була тема про те, що аніматорам сплачують недостатньо, а вони повинні терпіти ці пекельні борошна. Було дуже багато суперечок стосовно цього. Хтось взагалі каже, що це абсолютно нормальна ціна за секунду анімації і що це платять за роботу клін-ап художників або скетчевої анімації, а не за повністю готову анімацію. Не буду влазити у цей конфлікт, бо я ще не працював в анімаційній індустрії і не знаю, які є стандарти. Але було ще дещо: два колишніх співробітника, які є ютуберами, заявили, що, працюючи у студії Spindlehorse, яку заснувала Вівзі, до них погано ставилися і не доплачували. Ще один співробітник описує, що була непослідовна робота і оплата, відсутність нормальної комунікації, без керівництва, зневага до гендеру, бодішеймінг, лиття гівна на інші інді-серіали. Ось, наприклад, таке повідомлення, як Лакедейзі і Фарфетч можуть сосать ху, бо пекельний бос виграв цей стрімінг.
Ew.
Brother, ugh. What's that?
Вівзі звинувачують у тому, що вона плагіатила або перемальовувала чужі анімації. Одні з цих звинувачень дотепні, інші – ні. До прикладу, ця анімація була трендом на Ютубі як анімейшн меми під назвою Мі-Мі-Мі, і її всі малювали тоді. А стосовно інших анімацій я б назвав те, що вона взяла це для референсу, а в референсі немає нічого поганого. Однак те, що сказала Вівзі у одному зі своїх постів, це крінж, вона написала, мов, деякі люди кидаються на художників з оригінальним стилем, порівнюючи його з моїм, але ігнорують відвертих плагіаторів моїх робіт. Це невтішно. Коли я кажу про плагіаторів, я маю на увазі людей, які малюють у стилі, ідентичному моєму, з метою отримання прибутку, копіюють мою анімацію та імітують мої ай пі-адреси, тобто вівзі можна робити референси з чужих анімацій, а іншим не можна брати для референсів її анімації.
Ніхуя собі, блядь.
До того ж, можливо, деяким людям просто сподобався її стиль і вони хотіли згодом розробити на ньому власний, що відбувається у багатьох художників, бо це природній процес навчання малювання. А ось ще один випадок з копіюванням роботи, і цього разу це мерч. Оця шпилька намальована художником Спіндель Хорс, а ця створена китайським митцем. Тобто Спіндель Хорс вкрав зображення, трохи змінив його і ще й продає як мерч.
Ще в'їбав, блядь. Твою мать, блядь.
Згадуємо пост Вівзі про те, що копіювання її робіт забороняється, але от взяття фанатських робіт і продаж їх як мерч без повідомлення автора виходить дозволяється.
Nice.
Ще Вівзі чомусь забулила чувака, який зробив щитпост з кросовером фандомів ФНАФу і Скубі-Ду, який вийшов після фільму. Бо у фільмі на ролі Вільям Афтона грав актор озвучки Шеггі зі Скубі-Ду, і Вівзі обізлилася через те, що автор тієї пародії використав ще для озвучки деяких персонажей. Я вахую, бідний чувак, який просто зробив щитпост, не може використати штучний інтелект для автентичного звучання персонажей, бо він має таку можливість. Вівзі ще додала, що цьому вчинку немає вибачення, і що дуже легко знайти актора озвучки, якщо ти про це напишеш в Твіттері. Знаєте, чому немає вибачення? Правильно, тому що Вівзі не видалила і не вибачилася за репост фан анімації росіянки, яка підтримує війну в Україні. Також додам, що це ніфіга не легко розшукати акторів озвучки, особливо в українському просторі. Я для свого проекту ледь знайшов підходящих людей. До того ж, мало хто з них мав нормальний мікрофон, здавав би все у терміни або розумів би такі поняття, як різна інтонація чи харизма. І ця маленька групка не змогла б покрити увесь склад персонажей з котів-вояків, плюс до всього.
Де ви знайдете гроші для цих акторів або хоча б бажаючих долучитися, якщо тільки починаєте свій шлях в інді-проектах? Може, для Вівзі це легко, адже вона має величезну аудиторію і гроші, чого не мають початківці, тож цього чувака настільки забулили, що він справді вирішив шукати людей для озвучки. Мене до цього ж смішить, наскільки це несправедливо, чому Вівзі хвилює, що в пародійній анімації застосовується озвучка ШІ, а в якихось каверах, виповнених голосом Гітлера, її не хвилює. Далі вона булила людину на ім'я Кіра Купецький, хто є аніматоркою і головною вокалісткою каналу Good Advice Cupcake, і замість того, щоб підтримати Кіру за успіхи, що Вівзі зробила? Правильно, образила Кіру через те, що BuzzFeed ставить собі на прев'ю клікбейт, а у самому відео контент відрізняється від того, що був на прев'ю. І що це типу ідеальне місце для такої людини, як Кіра. Вівзі закінчує тим, що ненавидить Кіру, обзиває її дуже негарним словом і стверджує, що Кіра говорила щось про неї за спиною, а також, що може знищити її. Знаєте, Вівзі можна навіть пред'явити за те, що вона погрожувала людині. Згадаю за Ерін Фрост, колишню аніматорку Спіндель Хорс. Навколо неї та Вівзі було багато суперечок. Ерін пише, що робота над пекельним босом підірвала її ментальне здоров'я, що аж довелося повністю відмовитися від анімацій без змоги малювати останній рік або близько того, відколи вона покинула проект, і дописує, що Вів'єн Медрано жахлива людина. Опишу декілька випадків того, що сталося. Ось Джейн Уокер, яка була одним із керівників художнього відділу, розголошує мою особисту медичну інформацію третій стороні з наміром зганьбити. На цьому скріншоті показано приватний чат між Ерін Фрост та Джейн, де Ерін повідомляє їй наступне. Привіт, я хотіла перенести це в приватний чат, але нещодавно мені поставили діагноз СДУГ. Я все ще працюю з психіатром над лікуванням, яке працює. Я знаю, що це трохи зайве з мого боку, але іноді мені важко обробити почуте. Мій мозок буквально пропускає слова, і я думаю, що плутанина сталася частково через це. Я вже знаю, згадала про це, але в майбутньому я хотіла б, щоб все було написано якомога чіткіше. Ми все ще можемо щось обговорювати, але я не вірю, що мій мозок не закрутить мене, як минулого разу. На що Джейн відповідає: все добре, Ерін. У мене теж були проблеми з мозком у минулому, відтепер я буду розписувати завдання.
Виявляється, що потім Джейн ділиться скріншотом цього приватного чату з кимось іншим і пише отаке: "Вау, ахахаха, але все одно це мій what the fuck момент, тому що в жодному разі це лайно не було особистим. Чуваче, ти навіть половини не знаєш, просто даю відчути смак, просто як, не зважай на мене". Коли я зважаю на неї, я не зрозумів, що за бред я тільки що прочитав, коли це здух став смішним, що блять. Згодом Ерін Фрост виставляє у своєму твіттері скріншот, де Сем Міллер поводиться як відверта хуліганка щодо когось, домінуючи.
I'll show you who's boss in this gym.
І розмова з Джейн, яка призвела до її взаємодії з Сем, додає, і не будемо вдавати, що Вів не знає про таку поведінку, вона потурає цьому, вона навіть заохочує. Сем і Джейн були її двома найкращими друзями, ось чому вони отримали роботу, яку виконували, чисте кумівство. Більше року я не могла малювати чи займатися мистецтвом. У мене ніколи не було такого жорстокого артблоку, а з'явився він завдяки Вів'єн та індустрії, яка дозволяє процвітати таким людям, як вона. Я порвала свою дупу, аби нарешті зробити це. І це був найгірший досвід у моєму житті. Я втомилася від того, що мені кажуть чекати та сидіти, склавши руки. Тому Вівзі надіслала свого адвоката за мною невдовзі після мого першого допису кілька місяців тому. Місяцями вела переговори з іншими колишніми працівниками. Це була ідея Ешлі. Так, Ешлі. Вона запропонувала зібрати докази та звернутися до так, що ми й зробили. Один із нас мав зустріч із Беном Спіхтом, який повідомив, що так підтримує нас, але не може безпосередньо брати участь. Ви бачите, що Вів і Спіндхорст не зареєстровані в них, тому вони безсилі. Але вони порадили озватися до ЗМІ, ми намагалися, та багато колишніх співробітників, які мали найвагоміші докази, боялися втручатися. І як тільки Ешлі охолола, все було майже марно. Знову і знову люди вимагали від мене доказів. Знову і знову колишні співробітники казали мені просто почекати, можливо, вони могли б переконати тих, змінити свою думку, хоча це було безглуздо. Все більше і більше людей лякалися, особливо після того, як Ешлі пішла, а я отримала ті листи від адвоката Вів, це було нескінченне розчарування. Але я намагалася виказати терпіння і розуміння. Весь цей час Вів'єн продовжувала використовувати людей та жорстоко проводити з ними. Ось як перемагають такі, як вона, вони користуються тактикою залякування, показують себе могутнішими, ніж вони є, а такі люди, як Ешлі, Дейв і будь-хто інший, хто має багато прихильників і не має чого втрачати, опускають голову, щоб відповідати власним планам. Ну, ось мій план інді анімації. Це прірва, де з людей постійно знущаються, але це публічна таємниця.
Адже ніхто нічого не говоритиме, тому що не бажає поставити під загрозу те, що має. Вони скажуть, що підтримують вас і бажають всього найкращого, але це кінець. Мені набридло просто чекати, доки карма зробить свою роботу. Зрештою, вона буде злитися не на ту людину. Ну то до біса це, я втомилася чекати, поки хтось почне щось робити, поки Вів і такі, як вона, продовжуватимуть руйнувати життя. Хочете отримати докази? Спитайте Ешлі Ніколс, чому вона не прокоментувала цю тему, незважаючи на її історію з Вівом. Чому б вам не запитати Джейн Вокер, яка раніше була однією з улюбленців Вів, чому вона більше не працює над пекельним босом? Я просто ніхто, вірно? Навіщо вірити мені на слово? Не обійшлося і без драми про актора озвучки. Вівзі ніколи не збиралася залишати першопочаткових акторів озвучки для готелю, окрім Майкла Ковача і Едварда Боско. Хоча Вівзі хотіла утримати весь склад, але Амазон замінив його повністю, і фанати розчарувалися. Недавно вийшла нова пісня від обличчя Енджела, проте тепер із новим актором озвучки Блейком. Попереднім був Майк Ковач, людям не сподобалась заміна оригінального касту. Типу голос не підходить. В коментарях хтось казав, що різниці немає, тому це чисто глядацькі симпатії. Майк підтвердив, що більше не буде робити ні кавери, ні озвучки у Твіттері. Хтось прокоментував те, що Майк погано співає і автотюнить. Схоже, Ковач таки відповів щось на одну з таких образ образою, через що почалось більше образ, і в результаті він вибачився, перед чим твіти було видалено. Хтось, хто ображав, теж вибачився за кібербулінг. Помирились з Майклом. Якийсь ще лівий чувак прийшов, сказав мораль, не ображай і тебе не образять. Дякую цьому генію. Шкода, не прийшов раніше, уникнули б біди. Чесно, ця драма якась конкретна фігня. Вів'єн намалювала фан-арт людині, яка зробила блекфейс у дві тисячі двадцятому році, коли активно йшов рух Black Lives Matter. Ще у пості написано, що інтерсексуальний трансфемініст в депресії. Ментально хворий хештег Black Lives Matter небінарний драконовид.
What the fuck is this piece of shit?
Яким треба бути довбойобом, щоб таке написати? Звичайно, що Вівзі написали люди, що це за хуйня. На що Вівзі відповіла: ви можете не погоджуватися з деякими речима, впевнена, я також це роблю, але думаю, дискусія – це важливо і я поважаю думки. Я не звинувачую тебе. Так Вівзі написала пост вибачення, але його дуже важко назвати таким. До того ж вона спростовує думку стосовно того, що ж не є расисткою чи трансфобкою.
а потім говорить конкретно протилежні і трансфобні речі. Мені іноді здається, що у вівзі погляди час від часу не збігаються, як, наприклад, у цій збірці постів двадцять третього серпня дві тисячі шістнадцятого року жарти стереотипи шкідливі, лише якщо ви дозволите їм бути, ви можете обирати чи побачити гіперболу і піти. Типу це не я або просто нити дванадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Мені справді набридло, коли люди роблять расистські вчинки і поводяться так, ніби це не є расизмом. Засудження будь-якої расової групи в суспільстві є расизмом. Все дуже просто, як же вона швидко змінила свою думку. Це ж треба бути такою лицеміркою.
Я маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
Вівзі по канонам усіх драм має дещо пов'язане з педофілією. Вона намалювала арт зі своїми персонажами, один з яких чотирнадцятирічний хлопчик і доросла жінка, а напис був такий: я зрозуміла, що я ніколи не уявляла взаємодії Кеси та Міража. Міраж дуже полюбила б Кестрал у її хворому педообразі.
Emotional damage.
Навіть якщо це був жарт, то це дуже і дуже погано, що в нашому суспільстві досі жартують про педофілію або зґвалтування. Ви можете сказати, що вона злодійка і має бути жахливою, але це не виправдовує того, що авторка буквально намалювала канонічний педошип. Люди розбирали ще один момент з іншими персонажами з того коміксу і також називали його педофільським. Але покопавшись в цьому трохи більше, то виявилося, що вони обоє дорослі хлопці, один з яких це студент, а інший асистент вчителя. На її старому каналі є один список відтворення, який містить в собі дивні відео, деякі за участю тварин, у останніх нічого такого немає, та все ж назва мене турбує, нащо називати відео кінцевою частинкою слова. А стосовно плейлиста, то там зібрані відео, де викрадають або спричиняють насилля над людьми. І розумієте, це не просто крінж чотирнадцятирічної давнини, це тягнеться і до сьогоднішнього дня, бо Вівзі найняла в свою команду людину, що малює фетиші зґвалтування, а всіх, хто їй про це писав, вона блокувала. У готелі також є посилання на фетиша аб'юзер-жертва.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут.
Не обійшлося і без артів, де один з її персонажів коміксу займається не дуже гарними речами зі зміями. Ці малюнки нелегко знайти, напевно, бо Вівзі повидаляла де тільки могла. А інтернет все пам'ятає. Підсумовуючи назви тих відео з тваринками із цим артом, то вона явно має деякі зоофільські задатки.
Ти додзвонився у секс з тваринками.
Білі криси дійсно існують, і це не дуже рідкісне явище.
Це просто якась жесть. Про фанарт Гітлера у вигляді соуса написано величезну кількість тексту. Я залишу посилання на цей пост, де виділив лише найголовніше, якщо ви захочете повністю прочитати. У дві тисячі шістнадцятому році на їх ковбасно-вечірковому блозі Вівзі реблогнула нацистський фан арт як інклюзивний, і вона, до речі, за це ніколи не вибачалась. А підпис під постом є перефразуванням антисемітичного висловлювання, і вона навіть слідкувала за цією людиною. Хтось скаже, що було референсом на фільм «Спрінгтайм для Гітлера». Але контекст поста зовсім відрізняється від самого фільму. Саме нацистський образ, поєднаний з ковбасною вечіркою з там під назвою «Я ненавиджу євреїв». І Вівзі все ще репостить антисемітичні образи і думає, що це нормально тільки для ковбасної вечірки. Потім виявляється, що це не просто репост нацистського фан-арту, а що Вівзі сама це намалювала, бо там був її підпис, а і декілька інших фанартів. Мало того, що вона повністю підтримувала дивний нацистський контент блогу I Hate Jews, так навіть намалювала шип з власною канібальською цукровою тростиною та карикатурою на Менгеле, що з'явився в блозі. Стосовно серіалу, то там люди проводили паралелі, що деякі персонажі складають враження, ніби представляють собою стереотипи про євреїв, наприклад, Мімзі, будучи повною жінкою з гачковим носом і одержимою грошима, нагадує одну відому карикатуру на євреїв. Також Розі – це стереотип про маму єврейку. Як ви думаєте, чому серіал містить так багато проблем і стереотипів, а ну над ним же працює Вівзі, проблематична особа, безумовно, й серіал буде проблематичним.
Та ну його все нахер. За все, блядь, думай, переживай. Зараз йобну, блядь, сто грам і буде все. Все зроблено і все буде хорошо.
Вівзі має відповісти за те, що вона накоїла і продовжує робити по сьогодні. Ви помітили, цим скандалам кінця краю немає, Вівзі не вибачається за минулі похибки, кожен, хто про що напише, буде заблокованим, як приклад з українцями, які писали їй за репост росіянки, за що вона знов ж таки не вибачилася. А шалені фанатики ідуть сліпо захищати її попри все. Я їх справді не розумію, тому вирішуйте, чи ви продовжуєте підтримувати таку авторку і дивитися її серіал, ідете задавати питання Вівзі, що це фігня. Поясніть. Правда, вона вас заблокує, тому не марнуйте час і сміло кенсельте її.
I'm the Easter Bunny, I'm the Easter Bunny. I'm the Easter Bunny, I'm the Easter Bunny. I'm the Easter Bunny, I'm the Easter.